І до новин місцевих. У Коломиї засяяла вогнями новорічна ялинка. 16-метрову лісову красуню встановили на площі біля ратуші. Щоб ошатно одягнути невід'ємний атрибут новорічних свят, комунальники витратили майже 30 тисяч гривень. Чому, знає Надія Плюхіна.
Різноманітні ритуали, пов'язані із ялинкою, відомі з давніх часів. Однак прикрашена блискучими іграшками, мішурою, гірляндами, плодами, солодощами, освітлена свічками або кольоровими електричними лампочками, новорічна ялинка з'явилася порівняно недавно. До середини XVIII століття вона існувала вже в сучасному вигляді. Сьогодні важко уявити новорічні та різдвяні свята без лісової красуні. Традиційно її встановили у центрі Коломиї. Монтувати зелене дерево почали ще того тижня, а урочисто засвітили 19 грудня. Власне, на перевозку, монтаж та прикраси комунальники витратили майже 30 тисяч гривень. Ці кошти були закладені у міському бюджеті, розповів начальник управління комунальним майном Мирослав Семчук. Ялинкові іграшки частково нові, решта – з минулорічних свят. Окрім того, місто прикрашає яскрава ілюмінація. Кожного року ялинку встановлюють, щоб люди могли прийти до неї, хто з сім'єю, хто із коханою людиною, хто просто із друзями, щоб прекрасно провести час і відчути дух новорічних і різдвяних свят. Новорічна красуня тішитиме коломиян та гостей міста до кінця січня 2011 року. Ніщо не повинно затьмарити урочисту зустріч Нового року. Все залежить тільки від нас самих. А раз так, то треба налаштуватися на те, що наступний рік буде дуже важливим і дуже приємним для нас. Психологи кажуть, якщо будемо чекати від нього тільки найкращого, наші шанси провести новий рік із задоволенням і не без користі різко зростуть.